Який всі думали, що от цей знак, він відомий всім. І коли виявилось, що цей знак має автора, ну дуже було приємно знати і дуже було приємно познайомитися з цією людиною. І виявляється, що Андрій Єрмоленко, він робить дуже багато патріотичного, дуже багато цікавого для України. Він намалював дуже багато знаків, які ми всі вважаємо, що вони є народними знаками. І е, тому домовленість в день створення партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП» е, безпосередньо з автором цього твору, е, це дуже гарний знак. І гарний знак і для всіх патріотів, і для партії, і, я думаю, для Андрія. Домовились, чому сума одна гривня, тому що безоплатно передавати неможливо по ліцензійним договорам. І домовились за одну гривню. При цьому домовились про подальше співробітництво, з якого Андрій буде передавати гроші на благодійні, на благодійні цілі. Я думаю, це буде взаємовигідно і для Андрія, і для всіх патріотів України.